Друзі, доброго ранку. Нарешті ми діждали трошки передишки в цьому палючому сонці. Уже другий день, як у нас так трошки набігають хмарки, три каплі дощу впало, але понизилась температура. Сьогодні буду вибирати свої помідори Кібіц уже на насіння. Зараз вам покажу. Червоніють вони рясно-рясно. Були під тіньовою сіткою, дозріли на кущі, це важливо при збору насіння, щоб вони не влежувалися, зняті з куща напівзеленими, а щоб вони довисіли до червоного стану, такого яскраво-червоного на кущі. В цьому році посадила їх у рядок. На той рік буду садити в шахматному порядку. Набагато буде краще. Вони требують простору. Кущі будуть набагато більші і крупніший помідор. Ну, можливо, ще спека спричинила їхню мілкувату фракцію. В минулому році були набагато е, крупніші. Уже всі на кущі дозріли. Зараз покажу вам, які вони рясні. Дивіться, вони були не підв'язані. І так кожний кущ. Але якби були посаджені у шахматному порядку, кущ був би більш розлогий і ці сливки були б крупніші. Тому виправлю свою помилку на той рік. Посадю в шахматному порядку сімдесят на сімдесят, але не в рядок один за одним, а в шахматному порядку. Ось така красота. Низькорослі, не требують вони підв'язки. Починають плодоносити десяте-тринадцяте червня. Толі на день народження маємо салат своїх помідорів. І масово достигають до кінця липня. Такі рясні, що валяють кущ. Зібрала п'ять кущиків, покажу, скільки вийшло. Оце <laughs> відро з п'яти кущиків. Це ще ж, якщо зважати на те, що ми їх їли на салат, скільки було треба, бо більш інших помідорів на той час успілими не було. Вони самі перші починають спіти. Не дуже крупні. Ну, такі по довжині, як сірникова коробка. Але ж вони виграють своїм раннім сроком визрівання. Навіть санька ще у червні не, не спіне, а ці вже починають десяте, тринадцяте, п'ятнадцяте число вже поспівати. Ними задоволена дуже їхньою рясністю і ранністю визрівання.